На Бердичівській, 47 кипить робота. Дужі хлопці бадьоро працюють лопатами та місять цемент. За задумкою мешканців цього будинку, тут буде майданчик для відпочинку. Юнаки ж залюбки здійснюють проект.
Ну, планируется поставить две лавочки, столик и сделать брусья. Это, ну, как бы для жителей этого двора.
Практичній частині передувала формальна. Потрібно було отримати підтримку проекту в усіх мешканців будинку.
Ну, мы собирали подписи во всех подъездах этого дома и практически со всеми жителями общались. И очень все дружелюбные, все даже просились помогать.
Детей у нас уже много сейчас, маленьких. Вот этому поколению и будет. Спасибо вам большое.
Мешканці 47-го по Бердичівській давно дбають про свій двір, обсаджуючи його квітами та підтримуючи чистоту. Тому радо пристали на пропозицію молоді мати ще й новий майданчик.
В общем, народ это все, конечно, одобряет, безусловно, потому что, скажем, в наше время любая помощь – это большой плюс.
За кілька годин роботи встановлено стіл та лавку. Поки працювали, придумали, тут будуть проходити дворові змагання із шахів. А найближчим часом дійде і до брусів.
Що ми можемо сказати? Головне не бути байдужими. Якщо у жителів Житомира, у мешканців будинків є ініціатива, їм не байдуже, в яких дворах грають їх діти. І не байдуже те, що вони мають займатися спортом, і дозвілля теж має бути здоровим. То ми завжди відгукуємося на будь-яку ініціативу житомирян і сподіваємося, що сьогодні буде гарний початок серії наших проєктів по встановленню спортивних майданчиків, міні-спортмайданчиків.